Активісти вивантажують буду біля головного офісу Державної прикордонної служби. Буду позичили в кіношників.
Це реквізит.
Тепер тут буде блокпост на знак протесту і невіри в професійну спроможність очільника цієї служби захищати кордон. Блокпост охоронятиме патлата Кльопа.
Це сторожовий пес пограничний, показує всю міць всієї погранслужби. Який кордон, такий пес. Нюх у неї скажений на сепаратистів.
Заходь в будку сюди, все, оця границя на замку.
Цей парубок дуже хутко входить в образ прикордонника. Виконавця головної ролі нервують журналісти.
Заберите камеру и все. Я этого не люблю.
Служба в бутафорній буді не йде. Камери з усіх боків.
Заберіть камеру, бо ви мене злите. Я прийшов захищати Україну.
Так, Україну не тут захищають, її на кордоні треба захищати.
Заберіть камеру, девушка. Що ви зробите? Камеру заберіть.
Розборки у буді згладжує Кльопа. З нею антигерой добрішає. Організатори висловлюють претензії головному прикордоннику.
Для України це майже нонсенс 11 років знаходитися на такій високій посаді, при тому, що влада неодноразово змінювалася. Але, на жаль, ця кількість років ніяк не відображає ту ефективність його роботи, а наш кордон перетворився просто на прохідний двір.
Николай Михайлович Литвин, в принципе, о нем очень много хорошего слышу. Он хороший человек, хороший семьянин, очень хороший дирижер. Я без сарказма. Когда мы находимся в состоянии войны, нам нужен специалист другого уровня.
Миколі Литвину пропонують залишити пост. Його підлеглим передають лист і запитання. Пригадують і втікачів екс-головних осіб держави зі скарбами, і заїжджих сепаратистів.
Янукович и Пшонка пересекли кордон Украины. Тогда, когда господин Литвин был так же, как и сейчас, головой службы прикордонной.
А вот вы понимаете, о чем мы говорим с вами?
Вы понимаете, о чем идет речь?
Я понимаю.
З критикою прикордонники не згодні і так, кажуть, відбиваються від нападників чи не щодня.
Щодо дирявості кордону, я вам хочу зараз відповісти. От ми тут знаходимося цілу ніч. Сьогодні наш підрозділ один цілу ніч вів бій. Це той підрозділ, який ви називаєте, що він тримає дирявий кордон.
Я прошагал путь в погранвойсках от солдата до генерал-лейтенанта и могу сравнить, что дыряво, а что не дыряво.
Я из Донецка сам и топал через Амвросиевку абсолютно спокойно, без всяких, через Успенку, пожалуйста, там дыра. Или на Меловом дыра, сплошная дыра, там вообще улица сплошная.
Ну, это вы так считаете, а я так не считаю.
Поки активісти лаються із прикордонниками, ці войовничі хлопці гуртуються біля шлагбаума. Навідуватися сюди активісти обіцяють регулярно. Хочуть почути новину про відставку прикордонника Литвина вже невдовзі.
Скажіть, що ми вже не так прийдемо.
А як прийдете?
Як завжди.
Підготовленими краще.
Это нечестно по отношению к тем людям, которые ведут себя геройски. А вот тем молодым людям, которые сегодня устраивают эти флешмобы, знаете, накормленным, умытым, некоторые даже приняли там по 100 грамм, камуфлированным, я предлагаю вот не этим заниматься, а идти и защищать Родину.
Ольга Сніцарчук, Валерій Савицький, 5 канал.